Що? Що, ми спочатку реєструємось? Що, не так?
Все просто.
А. Так, реєструємо. Що ж один не проголосував. Так, що переходимо зразу до першого питання. Про внесення змін до бюджету Славутської. Да. Давайте за порядок денний. В порядку денному скільки там? 4 питання. Згідно цього, хто за, реєструємось. Згідно списку. Давайте перше питання про внесення змін до бюджету Славутської міської територіальної громади.
Добрий день, зі святом всіх. Шановні депутати, до нас, прошу підтримати, у нас таки звернулася Славута Сервіс до виконавчого комітету, оскільки зараз вже такий період, що от, сподіваємося, закінчаться дощі і потрібно буде проводити ремонт доріг, вони запланували придбання щебеню по програмі, яка відноситься до благоустрою. Але за своїми функціональними повноваженнями краще, щоб це була програма, яка є спеціально по дорогах. Чисто технічне питання, прошу підтримати, перемістити з одної програми на другу, для того, щоб воно більш точно відповідало вимогам класифікації видатків програмної місцевих бюджетів. Сума тут іде 1 376 300 гривень. Таке чисто технічне, це не додаємо, не забираємо, а просто для того, щоб воно відповідало напрямкам використання.
Це питання надійшло нам сьогодні тільки з самого ранку, воно не було оприлюднене ні в депутатській групі, ні на сайті.
Да, я прошу
Не встигли.
просто в зв'язку з тим, що це вже все-таки швидко плине, я думаю, що можна підтримати, це невеличка така зміна.
Виникло в ході проведення ревізії з окремих питань фінансово-господарської діяльності Славута Сервіс, так?
Є питання у кого? Нема, виносимо на сесію. Ну, ставимо на голосування.
Я не знаю, як воно по порядку там стоїть по голосу.
Давайте зараз друге.
Оренда зараз.
Про внесення змін до рішення сесії Славутської міської ради про встановлення ставок плати за оренду земельних ділянок на території Славутської міської територіальної громади.
Змінили ставку, ту, що розглядали на комісії.
Я не маю це з собою.
Шановні колеги, це питання попередньо розглядалося вашою комісією, але була пропозиція на підставі службової записки начальника відділу земельних відносин про те, щоб знизити ставку від тієї, що розглядалась попередньо на засіданнях комісії.
Все.
Пропонувалося 10,5, зараз пропонується знизити до 8.
І при цій, перепрошую, при цій ставці у нас, в принципі, більшість договорів заключені райдержадміністрацією саме на цьому рівні, і їх не треба буде перезаключати. І якщо у нас буде та сама нормативна грошова оцінка, у нас там просто різниця буде по всіх договорах разом 585 гривень, чисто символічно. А якщо введеться нова нормативна грошова оцінка, то там ті коефіцієнти набагато більш низькі, і у нас втрати бюджету навіть при 10,5 були би понад 17 тисяч. Тобто там нічого додаткового навантаження, як ви бачите, не буде. То в зв'язку з тим, що <clears throat> є ці заключені договори, то просимо, щоб вже їх не змінювати, то погодити на рівні 8%. Це буде щось середнє між 5 і 10,5, ті, що пропонувалось.
Є питання? Нема. Виносимо на сесію. Там ставимо на голосування. Так, давайте третє. Про визнання таким, що втратили чинність рішення сесії міської ради 18 листопада про затвердження порядку використання коштів резервного фонду бюджету Славутської міської територіальної громади.
<clears throat> Да, ще одне таке питання у нас виникло в зв'язку з тим, що постанова Кабінету міністрів, яка була затверджена в 2002 році про затвердження порядку використання коштів резервного фонду, і вона наразі зі змінами ми нею користуємося, але відповідно були раніше вимоги, щоб у нас було своє положення. Ми своїм положення затвердили, і практично після того, як вже втратила чинність вимога щодо прийняття такого положення, і при кожній зміні до цього постанови нам потрібно вносити зміни до порядку, яким нам, ну, в принципі, не потрібні. Ми користуємося постановою, це як прийняти свій законодавчий акт на законодавчий акт вищої юридичної сили, який не потребує наразі. То для того, щоб не було цього дублювання, просимо просто скасувати це наше положення, воно вже устаріло, в нього нема останніх змін, які були до постанови, і користуватися і надалі постановою Кабінету міністрів при виділенні коштів з резервного фонду.
Є питання? Немає. Виносимо на сесію. Ставимо на голосування. Давайте четверте. Про намір отримати позику на впровадження субпроекту для комунального підприємства Славутська міська лікарня.
Дякую.
Добрий день. До вашого розгляду пропонується рішення про намір отримати позику на впровадження субпроєкту термомодернізації Славутської міської лікарні, капітальний ремонт будівлі терапевтичного корпусу номер 1, впровадження заходів з енергозбереження, утеплення контуру, ремонт покрівлі. З метою реалізації цього проекту пропонується виразити свій намір і взяти участь у відборі проектів на отримання позики в рамках укладеної фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Цим рішенням пропонується підтримати впровадження субпроекту, також доручити начальнику фінансового управління Юлії Долішній здійснювати всі передбачені чинним законодавством дії, пов'язані із залученням позики. Основні умови. Розмір позики буде становити 25 мільйонів 352 тисячі 831 гривню. Позика береться в євро, строк запозичення 20 років, пільговий період 5 років. Відсоток буде визначатися, це буде або фіксована ставка, або плаваюча, але вона буде визначатися згідно кредитної угоди. Також це є проміжне рішення про висловлення наміру для того, щоб можна було подати пакет документів на отримання позики. Після того буде здійснено оцінку фінансової спроможності, і тільки тоді буде прийматися рішення про здійснення запозичення, а також тоді буде відомо відсоткову ставку та інші істотні умови. Згідно умов отримання позики, своїм коштом, тобто співфінансування, Славутська міська рада має забезпечити сплату ПДВ та інших податкових платежів, які не покриваються коштами позики. Прошу підтримати дане рішення.
Це рішення тільки про намір утримати. Це така процедура, намір, а потім...
Це про намір. Так. Так. Цього вимагає процедура.
Ну, єдине буде прохання, не знаю, хто там ще, чи Сергій Володимирович, чи ви, пані Іван, якщо вже, скажімо, ми дійдемо до того порогу, що назад вже не можемо, вже мусимо далі рухатися, то ви нас попередьте, тому що так воно зараз і наміри, 25 мільйонів з хвостиком, це трохи якісь, ну, з громади, якщо ми вже не зможемо, скажімо, відмовитися, це буде для громади накладно.
Звичайно, буде підготовлено. Я зрозуміла, так.
Зараз поки ми плануємо, так?
Так.
Нема питань. Виносимо, ставимо на голосування, виносимо на сесію.
Що, немає? Що, питання вичерпано. Давай.
Закривайся.
А? А, давайте проголосуємо за закриття засідання сесії. Що?
Просто ти оголошуєш.
Що?
Оголошуєш і закрито.
А, ну що, ну, засідання комісії закрито.